З нами на зв'язку Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Да, вітаю.
Вже знаємо, що операція пошуково-рятувальна завершена. Будь ласка, розкажіть, який зараз стан людей, яких вдалося вивести з-під завалів. Знаємо, що деякі люди зверталися за психологічною допомогою. Як зараз це організовано, як працює цей штаб допомоги в Кривому Розі?
Я 10 хвилин звідти приїхав, коли закінчили свою роботу рятувальники, але далі там були працювати комунальники, там досить ще багато роботи. Не можна сказати, що все завершилось. На жаль, можу так сказати, що на зараз 6 людей загинуло, в тому числі 10-річна дитина. 75 людей постраждали, поранені. Але на вечір в лікарнях залишилось 22 людини, в тому числі 2 дитини і 2 дитини в важкому стані. Відразу були штаби, зроблено 2 штаби, тому що 2 міста влучання. Людям надана вся необхідна допомога, там і їжа, вода, будівельні матеріали, допомога з розселенням. По розселенню звернулось лише 5 людей, інші по знайомим та по родичам. І, безумовно, працюють великі команди психологів, які допомагають людям.
Пане Олександре, загалом існує механізм, де будуть жити люди, чиє житло постраждало, хто зараз опинився без житла?
У нас досить багато місць компактного розселення. Через Кривий Ріг пройшло 120 тисяч транзитом біженців. У нас зараз в місті 80 тисяч. У нас є місця, необхідні місця компактного перебування, там, де є і медицина, і їжа безкоштовна, гаряча 3 рази на день. Тобто це не проблема, це механізм відпрацьований. Але ж кажу, що лише 5 людей звернулося, інші по знайомим та по родичам. Зараз будуть проводитись інструментальне обслідування будинка. На зараз можна сказати, що 36 квартир зруйновано, але треба ж інші під'їзди також обслідувати. І після цього буде прийматися рішення по виплаті людям грошової компенсації з міського бюджету. У нас це вже не перший будинок, ми вже виплачували людям грошову компенсацію за ті квартири, які в них будуть зруйновані. І тут буде також той же механізм.
А ви зазначили щодо інших під'їздів. Ми бачили багатоповерхівку, в яку влучила ракета.
Люди, які живуть в інших під'їздах, вони можуть там залишатися? Зараз вони можуть перебувати в своєму житлі? Чи проводиться інспекція?
Зараз точно ні, тому що відключено газопостачання, ну, був дуже великий виток газу і мог бути взрив.
Угу.
Тобто газопостачання, водопостачання, енергопостачання. В цьому будинку в найближчі дні точно ніхто жити не буде. Потім, коли це все буде відремонтовано, обстежено, потім, якщо інструментальна експертиза скаже, що там немає порушень конструктиву, тоді люди будуть заходити. Якщо ні, тоді будемо виплачувати компенсацію.
А щодо допомоги постраждалим від людей, чи організовані зараз якісь збори, чи працюють волонтери, щоб закрити найнеобхідніші потреби саме тих, хто перебував в цьому будинку і, по суті, наразі втратив все, що в них було?
Ну, здебільшого робить це все міський штаб. У нас же є міський штаб, є резервний фонд і все інше. Але працюють, безумовно, волонтерські організації, і міські наші волонтерські організації, і міжнародні волонтерські організації. Тобто, да, допомога надається, все, що необхідно.
Що найбільш необхідно зараз людям? Можливо, зверталися за якоюсь конкретною допомогою?
Ну, найбільш необхідна в перші там години після прильоту – це, безумовно, психологічна допомога. Оформлення документів. Є такі люди, у яких документи знищені, тобто треба відновлювати документи. Це великий спектр роботи. Там працює наші офіси, виїзні ЦНАПи, виїзні офіси ЦНАПів. І, ну, там можуть бути переліки з 10, наприклад, пунктів також.
Ми бачимо, що зараз росіяни, терористи дуже активно гатять по містам, і це далеко не перший приліт і в Кривому Розі. Що стосується попередніх прильотів, наскільки вдало вже відбувається робота з реконструкції і надання житла тим, хто постраждав при минулих терористичних атаках?
Там, де просто, там, наприклад, вікна, да, то там виплачується грошова допомога, і вона вже виплачена, да, і багато хто собі вставив вікна. Там, де неможливо відновити, там виплачується грошова компенсація. І також там багато хто отримав і далі продовжує отримати, тому що там є оформлення документів певне. Але, ну, можу сказати, що, ну, це постійно проходить, і більшість вже людей вже все отримали.
Пане Олександр, от така ситуація, яка сталася сьогодні, вона актуалізує проблему, про яку хочу вас зараз питати. Який стан укриттів в Кривому Розі загалом? Яка ситуація з укриттями?
Ну, в Кривому Розі живе 700 тисяч людей. Безумовно, підземного міста на 700 тисяч людей в Кривому Розі немає, як немає в Києві, да, підземного міста на 4,5 мільйони. Але ті укриття, що є, вони облаштовані, вони працюють. До речі, від цього будинка укриття було 70 метрів через дорогу, ну, буквально. І укриття працююче, укриття було відкрите.
А наскільки люди зараз спускаються туди, от принаймні ми можемо зрозуміти, що була повітряна тривога, наскільки багато людей скористалося тим укриттям? Чи все-таки нехтують повітряною тривогою?
Ну, так як скрізь. В Києві всі спускаються.
Ну, ми всіх закликаємо спускатися.
Ну, і ми закликаємо. Ну, так от як в Києві, так і в Кривому Розі. Більшість, на жаль, нехтують.
Чи можна зараз планувати та багатоповерхівка, яка була вражена ракетою, її знесуть чи будуть намагатися відбудувати ту частину, яка була зруйнована?
Ну, цей під'їзд, в який було влучено, його відбудувати неможливо, його будуть точно зносити. Інший під'їзд буде інструментально обслідувати.
Тобто може бути таке, що один під'їзд зносять і будинок все одно залишається.
Один під'їзд зносять, а три під'їзди залишаються. Да.
Зрозуміло?
Абсолютно зрозуміло.
Ну, так скрізь происходить, ну, в будь-якому місті.
А от ви казали про відбудову і про те, що надають гроші і певне житло для тих, хто постраждав. А от зараз в суспільстві точиться думка про те, що міські кошти мають виділятися виключно на оборону, на відбудову. Зараз ця відбудова буде за який кошт відбуватися? За рахунок бюджетних коштів міста чи партнерів? Яким чином?
Чи держави?
Ну, поки що ті гроші, які ми надавали людям, ну, як допомогу, да, якщо там якісь порушення, да, чи вікна вибиті, чи за квартири ми давали компенсації, це було з міських коштів.
Ще постраждав не лише ж будинок, але і
Технічний навчальний заклад
так, і лабораторія освітнього закладу. Можете розказати, що зараз там? Розуміємо, що там не було такої кількості загиблих, там загинула жінка, яка працювала, так.
працювала в цьому освітньому закладі.
Що зараз там відбувається? Чи закінчилися розбори завалів там?
Да, розбор завалів закінчився, зараз далі працюють комунальники. Ну, але окрім того, що ми з вами розмовляємо, да, ще більш ніж 1000 квартир та приватних будинків, плюс там медичні заклади, освітні установи навкруги в різному ступеню, але теж постраждали. І там також робляться там і криша, і вікна. Ну, спочатку плівка, тарпаулін, да, ОСБ, потім будемо склити.
Тобто це ж, ну, не лише локальна ці два будинки, це більша проблема, значно більша.
Дякую, пане Олександре, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дуже вам дякуємо. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу.